Змішайте ці два інгредієнта: кондиціонер для белья і рис. І ваші друзі розпочнуть вам завидувати. Рис для суші, який я до сих пор не зробила. Вже десь рік назад я купила його, ніяк не можу зробити. Беру столову ложку рису, а ви робите суші. Насипаю кондиціонером, соду, все в приміщенні. І сіль, відповідно, теж забирає всю негатив. Вологі серветки бажано дві, щоб воно не промокало. Так їх складіть. Це все діло перемішуємо. Дивіться, воно должно бути таке густеньке. На одну, м, так пахне, зав'язуємо. Зав'язати можна отак, взяти одну частинку, прокрутити і зав'язати. Це ми робимо такий осві-, освіжувач повітря. Не куплений, тому що я купила один куплений, а він геть ні хуху, ні духу. Все, отак положили, ну бажано на щось, щоб воно не промокало. В шафи, там, де взуття, там, де крупи, там, де одяг. По всій хаті порозкладали так і, м-м-м, і дуже ароматно пахне. Користуйтесь.